Органи самоорганізації населення О С Н – це представницькі органи жителів для вирішення місцевих питань у селі, селищі чи місті. Це можуть бути комітети будинків, вулиць, кварталів тощо. З ініціативою про створення О С Н можуть звернутися збори чи конференція жителів за місцем проживання за умови, якщо в них брало участь чи було представлено не менше половини жителів та проголосувала більшість присутніх. О С Н має такі повноваження: представляти інтереси жителів, вносити пропозиції до місцевих програм, контролювати комунальні послуги і організовувати допомогу окремим групам населення тощо. О С Н мають юридичний статус, власні повноваження, кошти і технічне забезпечення. Члени О С Н обирають керівний склад і діють відповідно до свого положення.